Добрий день, шановні колеги, партнери, клієнти. Сьогодні ми знімемо такий відеоурок, як приклеїти молдинг до лобового скла. Різні молдинги є, але це на даному відео буде показано Tesla троєчка і вон там стоїть Tesla White. Ви бачите, що ось така резиночка до нас приїхала. Ну, декоративний молдинг. Звісно, що його якби самому з євромолдинга, з універсального так не вийде зробити. Він досить м'ягенький. Ви бачите, що тут скотч, не знаю, який виробник тут нанесений, але ми будемо користуватися певною хімією, яка зробить свою роботу, і воно буде досить гарно приклеєно і надійно. А саме ми повинні обезжирити поверхню внутрішню скла, де будемо наносити, знімати скотч і наносити його на внутрішній периметр скла. А також обов'язково будемо користуватися праймером, який предназначений для резини, для пластику фірми 3M. Зараз ми будемо вам все показувати на даному відео. Ось ми беремо, обезжирюємо поверхню активатором Сіка. Він дуже гарний обезжирювач, очищувач. Тобто, і після нього зараз включимо фен, прогріємо поверхню, підсушимося, бо на вулиці досить тут складське приміщення прохолодно, і нанесемо ось цей праймер. Прогріваємо, воно зараз підсохне декілька хвилин. Будемо наносити праймер. Праймер — це щоб була дуже гарна адгезія. В сучасному світі і манікюри, і різні матеріали, які використовують в лакофарбових областях, завжди приміняється зараз праймер. В даному випадку ми також будемо його використовувати. Відкриваємо праймер. Він є в різних фасовках, до речі. Це в нас велика фасовочка, вони є в менших фасовках також в продажі в компанії. Це прозора безбарвна рідина з характерним специфічним запахом. Також ми його проходимо в один проход. В один проход його проходимо, праймеруємо і чекаємо, поки воно підсохне трошки. Для того, щоб ми бачили, куди ми клеїмо по кромці стекла, ми зараз скло перевернемо і почнемо процес приклеювання молдинга. Починаємо приклейку цього молдинга з верхніх кутків, тобто, щоб вони були виставлені у вас. Ось відривається захисна плівочка і рукою прижимаємо до кромки скла.
Цю сторону.
Ти дивися по угла, чи то він не випирає сильно, поняв?
Виставити угла, а потім серединку.
Угу.
Бо я не знаю, щас не вгадаю. І там
Во-во-во. Бо ти зараз звідси почнеш, а туди прийдеш, або не хватає, або багато.
Або довгий.
Ну, бачиш, ти ж все розумієш, Олег. І тут ці камери наклейки.
Там ще люди побачать, як це дві людини треба, блядь.
Ну це ж відео.
Ти можеш скотчем замотати, просто щоб легше тобі було, ну.
Та ну.
Ні, ну типу.
Вір, виключи, будь ласка. Тепер ми бокову частинку проходимо. Хочу зауважити, що краще це робити в теплому приміщенні, щоб воно було скло прогріте, тому що краще буде склеювання, краща адгезія, щоб не була у вас низька температура в приміщенні. Ось такий результат, так воно приклеїлось, получилось. Коли скло ляже в рамочку, звісно, цей ліпісточок сюди підігнеться. Звісно, він тако дивитись, візуально він не ідеально, там аж супер-пупер. Ну, так як і на заводі його клеять, так і в нас вийшло. Тобто там десь міліметр, може, ну він ще сам по собі влежаний десь в якихось місцях, але воно ні на що не повлияє, все буде гарно, коли воно поставиться.